Не тільки.
Так, далі ми поговоримо про аномалії, які відбуваються в Європі, та й не тільки в Європі, власне.
Що
Спочатку поговоримо про аномальну спеку у Туреччині та країн Балканського півострова. І, до речі, ця аномальна спека, вона також рухається і в Україну, про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Цього тижня стовпчики термометрів показують плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять.
фоново можемо показувати, так, бо наші гісті.
Опади спостерігатимуться лише на заході країни. Ну, <laughs> ось бачимо, як, як песику спекотно.
Так, аномальна спека, в Аргентині зима, країну засипало снігом. Синоптики кажуть, що е, в нас буде спека, Південна Африка теж засипало снігом. Ну, одним словом, ну і крім того, дошкуляють повені у Європі.
Так, зокрема, і маємо відео, ми, ми показували в минулих наших етерах повені у Польщі та у Чехії, здається, і в Словаччині також.
Угу.
Сьогодні маємо кадри ніби з фільму. Як писали в багатьох телеграм-каналах, так виглядають міста в Польщі після масштабної повені. Ось ми бачимо масштаби руйнувань. І наступне, також сьогодні вже була інформація, що повені поширюються далі, зокрема, це південь Франції, місто Канни. Авто пливуть вулицями, а влада очікує лише посилення шторму.
Так.
І наступне відео також із Канн. Місто підтопило, по вулицях плавають автівки, як ми бачимо, і місцева влада очікує ще гіршої ситуації, як пишуть у місцевих телеграм-каналах.
Але в себе нічого, але як природну стихію і повінь, яка зараз вирує у Європі, використовує Росія. Ну, де ще вони можуть застосувати свою дезінформацію, використовують стихійні явища?
Я вже навіть не дивуюсь, насправді.
<laughs> Так, тобто меж, меж цинізму росіян просто, просто немає.
Я... Так, і, зокрема, у Польщі кажуть про кампанію дезінформації Росії навколо масштабних повеней. Про це сьогодні писала «Європейська правда». Вони пишуть, що Росія проводить інформаційно-психологічну операцію в Польщі у зв'язку з повінню на південно-західному регіоні країни, аби викликати у жителів країн емоції страху і безпорадності. Зокрема, про це у соцмережі X, колишній Twitter, війська оборони кіберпростору в Польщі, писали, і про це писали також «Європейська правда». Отож, про те, як використовує таке стихійне лихо повені.
І, як, і, і чи це спрацьовує насправді, так?
Так, так, як частину російської дезінформації, російської пропаганди, ми поговоримо сьогодні з польським журналістом Ігорем Кравцем. Вітаю, пані Ігор, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, до вас не тільки повінь добралася і стихія, ще й російські ІПСО і дезінформація. Ну, просто диву даєшся, до чого можуть вдатися наші недосусіди.
Ну, справді це очевидно, тому що вони використовують такі великі катастрофи природні. Ну, з самого поч- починаючи, дивіться, коли, е, я не знаю, пам'ятаєте чи ні, коли був Паризький саміт, це було ще перед ковідом, коли, ну, фактично на такому глобальному рівні почали вирішувати питання зміни клімату, так, тобто політично воно було поставлене. На питаннях, які стосувалися зміни клімату і екологічних різних катастроф, Росія давно з Китаєм, до речі, вже свої відбитки пальців ставила, так, і якраз у такому дезінформаційному контексті є люди, які не вірять в глобальне потепління, зокрема, таких дуже багато в Україні, так. Оці всі, якби, картинки, що ви показуєте з Франції, з півдня Польщі, це є картинки, які є просто таким свідченням того, що у нас з кліматом відбуваються зміни. Це не є е, зміна природня, це є зміна, яка, ну, якимось чином е, викликана господарською діяльністю людини, і причому такої людини, яка господарську діяльність провадить у дуже російському чи китайському стилі, не європейському, де тут куча різних е, очисних споруд стоїть, так, а якраз видобуваючи просто прямим способом вугілля, видобуваючи нафту, газ і так далі, і так далі. Так? Тобто те, на чому, в принципі, Росія і живе, так? Тобто їй невигідно говорити про кліматичні зміни. Е, і ця дезінформаційна кампанія, вона йде давно, е, якщо ми говоримо от конкретно про е, саму тему кліматичних змін. Е, з іншого боку, коли відбуваються такі великі катастрофи, а така повінь, яка відбувається зараз у Польщі, це досить серйозне лихо. Е, лихо, яке викликане так само порівнянням з дев'яносто сьомим роком, коли в Польщі повінь, яка залила Вроцлав, є про це нетфліксовський серіал, багато з вас, можливо, бачили «Велика вода», е, якби це була одна з найбільших політичних тем е, сучасної демократичної Польщі, якщо говоримо про катастрофи.
Мгм.
Е, і е, вона дуже багато в чому вплинула на політичне життя Польщі. Чому прем'єр-міністр Дональд Туск е, ще поза минулого тижня, коли з'явилися перші згадки про те, що вода прийде знову е, і що будуть великі наслідки, він перебрався на південь Польщі фактично з кабінетом, бо він розумів, що може бути повторення того, що було, і що це дуже велика, скажімо так, після цього буде відбуватися велика політична баталія, незалежно від того, чи уряд справився на п'ятдесят відсотків, чи на сто, чи на сто сорок один, як там в деяких країнах е, буває, так? Е, він розумів, що ця політична баталія буде. Крім Туска, це було дуже зрозуміло, крім Туска це розуміли е, так само люди у Росії відповідальні за е, інформаційну кампанію. Е, я е, дивлюся зараз, що є от, відколи прийшла перша хвиля великої води на містечко Глухолази, це що було минулих вихідних. Відтак була Ниса, Клоцько, і далі, далі, далі воно просувалося, ця хвиля на північ. Я дивлюся, що на всіх всіх територіях відбувалося таке інформаційно-політичне мінування цього цілого поля, так? Воно було дуже таким в російському стилі, яке грало на різних упередженнях, на національних передусім, це прикордоння Німеччини і Чехії. Так, от німці нам підірвали дамбу, чехи нам зараз підірвуть, і через чехів чи через німців нас, так, то, то, то підривання досить великої солідарності, яка внутрішньоєвропейська є між нами.
Угу.
З іншого боку, багато дезінформації щодо українців. От, мовляв, ми дуже багато українців допомагаємо, а нашим людям ми бідним не допомагаємо, при тому, що дуже багато українських організацій включилося в допомогу жертвам повені. В тому регіоні так само багато українців живе, це так, вони рятують своє життя і свої будинки разом з поляками, так, там, в принципі, на місці за національністю ніхто не поділяє, натомість інформаційно це дуже відчувалося, такі от, такі от речі. Е, і видно, це тільки початок, так, тобто вони отак от поставили на цьому полі міни, поки ходила велика вода. Натомість тепер, коли почнуться політичні розрахунки у зв'язку з цією повінню, оці міни будуть потрошку так от далі використовуватися, підриватися і, і е, дуже сильно засмічуватимуть політичне життя Польщі, тому що для Польщі е, найближчі півроку, мені здається, до президентських виборів, а можливо навіть із президентськими виборами разом, от розрахунок е, за повінь, е, він буде дуже важливий політично, так? Це буде на топі політичного життя. На жаль, тема України так само постраждає через це, е, і вона буде похідною е, від теми повені в багатьох аспектах, якби це прикро не звучало, але це буде так. Тобто це буде дуже важлива тема для уряду Дональда Туска. Це дуже великий тест, і дуже сильно політичні сили. Тобто зараз відбулося таке, це перша, перша стадія цієї інформаційної е, битви, е, відбулося замінування інформаційного поля. Відтак воно буде затруювати, затруювати, затруювати мізки поляків, е, якби з багатьма темами, так, росіяни в Польщі саме працювали з дуже подібними, е, дуже подібними темами, так, тобто націоналізм, шовінізм, антиукраїнізм, і це все було скеровано на те, щоб викликати отаке от, ну, просто фізичне побоювання за себе.
Угу.
Якраз оця ось катастрофа з водою, вона дуже сильно сприяла тому, щоб знову ж таки ем, урухомити оцю схему. І Росія, в принципі, е, вона вже тестувала її, і тепер я думаю, що вона буде використовувати її на більшому, на більшому такому, такому рівні. Важливо, щоб польське суспільство усвідомлювало, що, ну, таке, таке відбувається, але з іншого боку ми не можемо скажімо так, абсолютно від цього убезпечитися.
Тобто, тобто, тобто недостатньо протидії є інформаційній.
Е, є люди, які є люди, які
А вони заміновують поля, знаєте, от зараз тут є е, причина, повід е, повені, стихія, так? Там потім може бути нащо допомагати українцям, українці такі, сякі, і це все розганяти.
Ну, таке було, розумієте, розумієте, таке було в ковід. В ковід це тестувалося не тільки в польському суспільстві, це тестувалося теж в інших європейських суспільствах, в українському суспільстві, до речі, тестувалося от багато оці ось антиваксерські рухи, які були, за ними там, так, за ними стояла Росія, так, схема зараз абсолютно та сама, так, тобто є зараз реально, от коли є якась реальна фізична загроза, тоді от починається дуже подібна, з одного боку заперечення, з іншого боку таке от лякання, що уряд від вас все приховує, тільки ми, от такі правдоруби, тут інтернетні, анонімні, вам розкажемо, як вона вся правда виглядає.
Знаємо, так. Вони ж насправді працювали за так.
Таким чином, таким чином і зараз із повінню відбувається, коли загроза є дійсно реальна, а коли на цьому починаються дуже подібні спекуляції.
А розкажіть, власне, як польська влада реагує на ці інформаційні вкиди?
Ну, розумієте, проблема якраз в тому, що польська влада займається реакцією на реальну проблему, так? Тобто проблема з повінню, вона дуже важлива. Уряд, на мою думку, польський уряд досить з деякими застереженнями, але, в принципі, досить добре готувався разом з самоврядуваннями і досить добре реагував на те, що все, що відбувається, так? Але, ну, як би добре уряд не реагував, розумієте, це є люди потерпілі. Вони в тому нічого не винні. Уряд, що максимально міг зробити, це мінімалізувати їхні втрати або пізніше відшкодувати.
І вразливі, так.
В принципі, уряд цим займається, так? Натомість травма є, ніхто її не забирає. Вона через... В Польщі зараз є дуже велика солідарність із жертвами повені. Їм збирають у кожному... Це, це якби повінь, незважаючи на те, що от вона по карті, якщо подивитися, торкнулася малого регіону, це якби на рівні суспільному, це дуже така важлива річ, тому що багато людей, от кожен її відчуває, тому що е, збирають кошти там всюди, допомогу везуть туди, дуже багато волонтерів і так далі, і так далі на цьому працює. Так само, як в Україні у випадку війни навіть ті, що не беруть участі на нулі, не сидять, так, вони через допомогу, через волонтерство таким чином беруть співучасть у цьому всьому, що відбувається на фронті. Тут дуже подібна ситуація в сенсі такого суспільного відчуття відбувається. Е, і м, Е, якби тут е, у цьому сенсі е, важливо якраз для Росії е, це розіграти за е, своїми якимись е, своїми параметрами, тому що, ну, зрозуміло, це, ця тема, ця тема буде пізніше для Польщі досить, е, досить важливо. Як уряд може в цій ситуації реагувати? Е, звісно, мені би хотілося, щоб найбільше реагувала прокуратура. Е, якби там були випадки, наприклад, цього минулого тижня був випадок, коли хтось перевдягався у військову, ні, не військову, в пожарну форму, форму пожежника такого, а пожежники в Польщі – це така досить специфічна група людей, це най-, найчастіше добровольці, це не є державні працівники, це от охотничі стражі пожарні, так, тобто вони з волонтерів складаються, з місцевих таких.
Угу.
Е, і трошки нагадує українську територіальну оборону, таку локальну, так, локальна група, група такої спеціальної підтримки. В Польщі немає Міністерства надзвичайних справ, яке в Україні, але є, власне, охотничі стражі пожарні.
Угу. Добровільні пожежні частини.
Е, і, ем, так, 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 і це якраз в таких, так, в таких ситуаціях в Польщі реагують передовсім якраз пожежники.
Так, у нас теж є такі так, команди, так.
От, власне, одна людина була перевдягнена в форму пожежника і користалася тим, що до цієї групи людей є велика довіра суспільства, так, і розносила якусь там дезінформацію. Її затримали. Е, затримали дуже швидко. Е, натомість це один був випадок. Я підозрюю, що таких випадків є значно більше. Е, таких випадків, якщо ми говоримо про інформаційне поле, є ще більше у Польщі, якщо ми, ми говоримо про кримінальний кодекс, е, за дезінформацію, особливо в ситуації стихійного лиха. У нас введена е, стан стихійного лиха. Це один з конституційних станів, де обмежується частина прав людини. Там право, наприклад, на протести воно обмежується, так як в Україні є військовий стан, так стан надзвичайного стихійного лиха е, зараз впроваджений на певному, на певній території Польщі.
Угу.
І тут мені би хотілося, щоб прокуратура діяла більш е, справно е, у випадку якраз такого інформаційного засмічування нашого простору. Е, на жаль, вона не діє, при тому, що інструменти є. Інструменти в польській прокуратурі є, в принципі, законодавство досить добре е, в цьому ключі, мені здається, відпрацьоване, але потрібні руки, які цим будуть займатися, це одне.
Угу.
Друге, ну, на жаль, далеко не всі прокурори вміють поводитися в інформаційному просторі. В Німеччині, наприклад, вони вміють поводитися, вони вміють відшуковувати різні радикальні групи і реально саджати їх.
Ну, так, таке, можемо, можемо, можемо і посперечатися, ну, щоб всі, всі могли діяти.
Е, так, я, я говорю, я говорю, але розумієте, в Німеччині е, проблема, наприклад, з радикальними неонацистами з одного боку, чи радикальними лівими, до речі, Це є такі от, скажімо так, групи мілітаризовані дуже сильно.
Угу.
Вона є реальною, так? У Польщі поки такої проблеми немає, як в Німеччині.
Угу.
Натомість німецька прокуратура, просто я говорю за те, що там ця проблема теж велика існує, так? Натомість німецька прокуратура значно краще від польської навчилася реагувати на це. Просто у них масштаб цієї проблеми більший.
Угу.
Але вони це вміють робити значно краще, ніж польська прокуратура. І у них от подібного, скажімо так, інформаційного виду злочинів вони зголошують до Ради Європи, до О Б С Є більше кримінальних проваджень, що вони провели, закінчилися вироками ці справи, ніж Республіка Польща.
Так, до цього треба ставитися абсолютно серйозно всім урядам європейських країн, тому що війна в Україні показала, яке, яке поширене явище це російська пропаганда і російське ІПСО. А насправді, знаєте, для, для поляків і для всіх наших союзних треба казати, що аномалією і стихією насправді це є русня. Ну, тобто це аномалія на тілі планети. Ось це найбільша загроза для всього світу.
Вас не забанить за це YouTube, якраз в рамках того, про що ми говоримо, бо він дуже любить такі речі робити.
Так, так.
І, до речі, подивіться, наприклад, з Телеграмом.
Угу.
Я от не перестаю якраз в цьому контексті згадувати його, тому що, бачите, коли Павла Дурова, який не хотів видавати, бо YouTube, Facebook чи Twitter з різними, скажімо так, і Google ще, з різними, з різними результатами, але все-таки видають дані різних порушників, так само інформаційного законодавства. Так? У нас теж інф- є певні обмеження на інформацію, якщо ми говоримо там про розпалювання міжнаціональної ворожнечі, наприклад, в усіх кримінальних кодексах Європи це записано, в українському так само, так?
Угу. Ми не розпалюємо, це просто треба визнати як факт, що це є аномалія.
Якщо хтось це робить анонімно,
<laughs> Тобто поки, та, поки буде, та, поки існувати буде режим путінський, і поки буде існувати Росія в такому форматі, як вона існує і не розпадеться, це буде загрозою, так?
так, це, це...
Дивіться, ще Ігор, Вашингтон Пост сьогодні написав, що в Кремлі зростає усвідомлення того, що Захід не піддається ядерним погрозам, і Путін шукає нові способи, і, звичайно, що буде знову ж таки використовувати своїми провокаціями і заявами щодо ударів по території Польщі. Чи є на це вже якась реакція? Ну, це публікація сьогоднішнього дня, і, зокрема, росіяни вже повідомляють, що можливими відповідями будуть стати удари по посольствах, це Великої Британії, Польщі, Румунії, а також по авіабазах, військових базах, авіабазах, там, де якраз розміщуються винищувачі еф шістнадцять.
Е, ну, авіабази, де розміщуються винищувачі еф шістнадцять, е, дуже запрошую, щоб хтось туди вдарив. По-перше, це зіб'ється, бо там непогана протиповітряна оборона, е, бо там американці. В принципі, місця розміщення цих винищувачів, вони е, є знані. Це там Ряшів, Познань, там ще кілька інших польських військових аеродромів. Тут немає таємниці в тому, що я вам скажу, так? Але там, ну, досить солідна протиповітряна оборона. Тут, я не знаю, це настільки спекулятивне, е, настільки спекулятивна заява, тобто вони, вони туди не вдарять, так? Тобто максимум, що вони знищать, це там, я не знаю, будинок в селі поряд. Е, натомість, е, якби туди це не долетить, але якщо туди воно полетить, це буде дуже сильний прецедент, так? Е, бо там стоять америк...
Ну, це дуже би було добре, та.
там, там стоять, там стоять американці, там, де є винищувачі еф шістнадцять, там стоять американці, і це теж є таємниця Полішинеля, так що якщо, якщо будуть бити, то вже хай не по посольству, а зразу от по цих базах, де еф шістнадцять стоять.
<laughs> Ага.
Запрошую. Це перше. Друге, я дивлюся, яка там це чергова вже хвиля істерії відбувається е, людей на букву Р, е, з,
Не людей на букву «Р».
з, з ядерною, ну, істот на букву Р, з ядерною, з ядерною кнопкою, так.
А антисапіенси.
Е, там, ну, це вже доходило до, до настільки смі-, вони вже не знають, яким чином маніпулювати оцією ядерною кнопкою своєю, так? Тобто, е, я не знаю, чи ви звернули увагу чи ні, е, там в певному моменті з'явилася інформація, коли Путін в Монголію поїхав, е, там в певному моменті з'явилася інформація про те, що це, що Путін їхав в Монголію від монгольських е, відунів, чи як вони там називаються по-монгольськи, е, питати дозволу на те, щоб е, ядерною зброєю в кінці таки вдарити.
Угу.
І це ось, розумієте, це було, це, це приблизно, ну, це стояло якраз в синонімічному ряду про те, що ви говорите, там, монгольські відуни, американські еф шістнадцять на території Польщі, там, я не знаю, там, урядові будинки в Києві, посольства е, Великобританії і так далі, і так далі.
Та-та.
Так? Оце все стояло в одному синонімічному ряду, що, в принципі, показує абсурдність і бред. І е, мені здається, вже на таке е, навіть не варто якимось чином політично реагувати. Е, якби, е, варто озброюватися, озброювати Україну. Е, вони це побачать. Е, вони якраз у цьому, у цьому контексті у них рефлекси досить добре працюють. Е, так, коли вже на подібні заяви від відунів до е, великобританських посольств, е, ми просто не будемо вже заяв говорити з нашої сторони, а постачати в Україну додаткову систему «Петріот», з Німеччини в Польщу так само додаткову систему «Петріот» на, на,
І дозволяти нам бити вглиб Росії далекобійною західною зброєю.
не треба дозволяти.
Це найголовніше.
Мені, а ви, ви знаєте, мені здається, такий ідіотизм цих заяв, таким чином вони сформульовані, що навіть мені дурному, якби вони вже здаються, ну настільки ідіотськими, що ну, ну слів уже не, не вистачає у словнику культурних людей, щоб це описати.
Не... Так.
Е, то е, я думаю, що
Але дуже в стилі росіян, як на мене.
Ну, в стилі росіян, так, але, знаєте, ну, на, на середньостатистичного користувача там Телеграму, чи тих е, хороших русських, чи тих, хто, ну, переїхав з Росії, живе зараз в Європі, на, на них же ж це спрацьовує.
так.
Все пропало, ми всі умремо, е, так. Е, і...
Але хто до них прислуховується зараз? Мені здається, що до них, я дивлюся, до речі, зараз спостерігаю.
Ну, не скажіть, не скажіть, дивіться, Ігор, е, так, нам би, українцям, хотілося, щоб Польща діяла рішуче, коли залітають ракети, уламки ракет чи шахедів, звичайно, тому що ми такі, а, ну ясно, глиб, глибоко, глибоко стурбовані і занепокоєні.
Ну, мені теж хотіло, хотілося б, бо з двадцять другого року у нас ракета на півкраїни пролетіла.
Тому так, не хотілося б бажати, але хотілося б подивитися, як вони будуть бити по військових базах країн НАТО чи аеродромах. Але ще одна загроза велика – це зараз <clears throat> турне цими звільненими, так би мовити, хорошими русскими політичними в'язнями Кремля. Зокрема, Ілля Яшин. Я бачила, тому що, ну, по-перше, як вони їх тільки випустили, як, ну, їхні, їхня риторика, це, ну, на що вона розраховувала. Він зараз у Литві, тобто був, дивилися його виступ, всі його назвали, що це товариш Яшин, чекіст, <laughs> так проаналізували. Тобто він зібрав тих, та, хороших русських, тих всіх таких, яких утісняють русський язик і русську культуру. Ну, ви розумієте, що, ну, крім того, він вперто відмовляється називати всіх тих, хто сьогодні приймає участь у війні, в бойових діях проти України, військовими злочинцями. Это не мы, это все Путин. Простой русский народ не виноват, они нищие, але то, що вони йдуть вбивати нас, запускають ракети, виконують злочинні накази і просто йдуть зараз на сході, на східному напрямку, вбивають наших цивільних, вбивають наших дітей, запускають бомби по цьому. Ну, тобто ви розумієте, яка це серйозна загроза? І я бачила десь у переліку його, не знаю, чи ви бачили так, його вже назвали мар... ма... ма... майор е... Яшин е, провалив операцію внедрення. Так, там є його відео, от такі оці сигнали оцих, так би мовити, русських опозиціонерів, наскільки вони є загрозли, можемо там кілька секунд буквально подивитися.
Ви знаєте, ну, якщо кілька секунд знайдете, то скажіть мені, я поки що е, хочу вам на це відповісти.
Так. Угу. Так, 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 кажіть, кажіть.
Я дуже тримаю кулачки за Іллю Яшина, бо так просрати, скажімо так, перепрошую за це, за цей вираз, оцю повістку хороших русських, як зробив він, ну, мало кому вдається, так? Тобто, щоб Німеччину, розумієте, там була ситуація, коли німецькі, е, такі, скажімо так, ем, хорошо-русько-ферштеєрські еліти, так, ті, які там співчували цим хорошим русським завжди, а Німеччина — це зараз е, фактично столиця у цієї хорошої руської міграції, умовно так називаємо.
Угу.
Е, коли навіть їхні приятелі-німці почали його критикувати, робити це публічно, вже не за закритими дверима, так? Там, там була дуже велика хвиля критики. Так що я за нього в цьому контексті е, тримаю з одного боку кулачки, з іншого боку тримаю кулачки. Є така е, пані з Венеції, яка називається Катя Марголіс, яка веде вже другий рік підряд е, деколонізаційний курс е, для представників е, російських хороших русських, і якраз у неї дуже чітка, дуже яскрава е, проукраїнська позиція підтримувати українську армію, не говорити про наших мальчиків е, і взагалі займатися деколонізацією е, своєї ментальності, чути народи, які століттями були принижувані Російською імперією. Так що я якраз запрошую звернути увагу на те, що вона робить. Її, вона піддана абсолютному хейтові хороших русських, але з часом я дивлюся, що її позиція, вона стає, скажімо так, вона пробивається серед західних еліт. Натомість позиція таких людей, як Яшин, вона стає все більш і більш маргінальною, до них все, все менше прислухаються, власне, починають прислухатися до таких людей, як Катя Марголіс, яка спочатку, ну, для неї все зробили, щоб представити її як міську божевільну якусь, так? Зараз до неї прислухається все більше людей. Так що, ну, можливо, в такому форматі, я думаю, що варто, варто на них дивитися. І знову ж таки, третя річ, що немаловажна у контексті такому польському, це праця прокуратури. Прокуратура в Польщі, якщо ви бачили, затримала недавно Андрія Блінова, який був одним зі співробітників пана Нєвзліна Ходорковського, який стоїть за ймовірним нападом на пана Волкова, іншого хорошого руського у Вільнюсі. Але в будь-якому випадку, коли це доходить до криміналу, то я дуже маю надію, що кримінал став тільки підставою до того, щоб затримати цю сітку і почати її розплутувати, бо там пов'язання з Еф Ес Бе є дуже великі, і хотіло бися, щоб мобільні телефони перевірялися зразу, фіксувалася переписка, листування з усіма різними людьми. І мені здається, що якщо польська прокуратура вже такі речі робить, то це досить хороший сигнал, що вони, вони почали цими людьми займатися.
Угу.
І, власне, не литовська, не якась інша прокуратура це зробила, а, власне, польська. І це дуже цікаво.
Угу. Ну добре, не будемо забагато честі говорити про Яшина. Просто мене дуже здивувало, я передивилася його відео із Литви, там, де зібралися в тому числі і українці, і білоруси, які на час війни виїхали. Не знаю, якщо буде у вас інформація, чи буде він збирати аудиторію у...
Ну, розумієте, колоніальному, колоніальному і постколоніальному зоопарку, у якому якби українцям і білорусам відведена роль у таких колоніальних хороших українців і хороших білорусів для хороших русських, Ну, йому треба просто дати спокійно самому відмерти. Я зі своєї позиції спостерігаю, розумієте, оці картинки дуже очевидні. І е, якщо раніше е, до них прислухалися там десь в якихось експертських центрах, ходили на них, е, дивилися, то зараз їх все менше, от, власне, через це і слухають. Вони е, політично відмирають і досить, досить інтенсивно, і треба дати їм спокійно вже вмерти в політичному сенсі.
Так, ну дай Бог, дай Бог, так, не, як на нас кажуть, не чіпає, це не буде смердіти. <laughs> Так, ці хороші русські, їх немає, їх не треба шукати, їх просто не існує. Оцих політичних в'язнів, це добре їх назвали, що це той самий чекіст, не знати в якому званні, е, так, Ф С Б.
Так.
Е, він, е, його випустили в Європу. <laughs>